Привіт, ми на каналі Pipl, мене звати Микола, і я спеціаліст з енергетичної безпеки. Сьогодні ми поговоримо про роботу газового котла та портативні джерела живлення. Для живлення газового котла ідеально підходить, підходить таке рішення, як портативне джерело живлення, тому що на виході воно має синусоїдальну форму напруги, що конче необхідно для справної роботи циркуляційного насосу. Але деякі котли все рівно не будуть від нього працювати в штатному режимі. На жаль, це відбувається через те, що для контроля полум'я використовується так звана земля, тобто газовий котел, коли полум'я загорається, йому потрібно перевірити, чи загорілося воно, щоб не було витоку газу. Саме для цього газовий котел має бути під'єднаний до електричної мережі безпосередньо. Зараз ми побачимо, як це може працювати. Моделюємо ситуацію. У нас вімкнули світло, ми вмикаємо котел до нашого EcoFlow та вмикаємо його. Вмикаємо EcoFlow, після чого вмикаємо котел. Трохи чекаємо, він завантажується. Ми бачимо, що почав працювати циркуляційний насос, після чого вмикається полум'я. Але через деякий час воно тухне. Спробую, котел знов, знову пробує його вімкнути. Кілька секунд працює, а потім з'являється помилка. Ця помилка каже про те, що котел не може проконтролювати наявність полум'я у котлі, тому він виходить в помилку і не працює. На жаль, штатними засобами вирішити цю проблему неможливо, але ми знайшли специфічний спосіб, як зробити так, щоб ваша система працювала. Для вирішення цієї задачі нам знадобиться зробити спеціальний перехідник. Перехідник буде складатися з, зі звичайного подовжувача. До звичайного подовжувача нам треба під'єднати ще одну вилку, але під'єднати треба тільки два проводи – нейтральний та землю. Фазу під'єднувати не можна, вона має бути просто заізольована. Після цього нам треба дізнатися, де саме на вилці знаходиться нейтраль. Це фаза, а ось це нейтраль. Також нам треба дізнатися, де у розетці знаходиться фаза, а де знаходиться нейтраль. Ось це в нас фаза. Тобто тут знаходиться нейтраль. Ми під'єднуємо вилку в розетку таким чином, щоб на нашому подовжувачі з'явилася тільки нейтраль, ну і заземлення. Ні в якому разі не можна переплутати і вставити її іншим боком. Якщо на земляному проводі з'явиться фаза, то це може призвести до виходу зі строю як EcoFlow, так і нашого котла. Сподіваюся, нічого не переплутали, зараз ми нічого не спалимо. І ще раз переконуємося, що на нашому подовжувачі нема фази, тільки нейтраль. Наступним кроком ми обов'язково від'єднуємо EcoFlow від мережі. Після цього ми вмикаємо наш подовжувач до виходу EcoFlow. І на ньому з'являється напруга.
Тепер енергія від EcoFlow буде постачатися до нашого подовжувача, але так само він буде під'єднаний до нейтралі нашої мережі. Під'єднаємо EcoFlow до більш зручної розетки та тепер котел увімкнемо в наш перехідник. Починає працювати циркуляційний насос. Загорається полум'я і відразу ми бачимо, що контроль полум'я не видає помилки. Тобто котел працює справно. Переконаємося, що проблема була саме в цьому. Тепер, якщо ми вимкнемо нейтральний провод від мережі, то котел буде намагатися знову запалити полум'я і через деякий час видасть, видасть помилку. Вмикаємо нейтральний провід і перезавантажуємо котел. Ще раз повторимо, навіщо потрібен цей перехідник. Він під'єднує нейтраль, нейтраль вашої мережі до виходу EcoFlow та подає її на котел опалення. Ще раз наголошую, що це підключення не є штатним і його має робити виключно кваліфікований електрик. Бо помилка в підключенні призведе до того, що у вас вийде з ладу як ваш EcoFlow, так і ваш газовий котел. Друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої питання під цим відео. На все добре, до наступних зустрічей.